Кадрові зміни та призначення озвучив лозівський міський голова Сергій Зеленський на сесії міської ради двадцятого червня. Так, відділ з питань управління коммайном очолив Артур Воронцов. На пленарній нараді депутатам представили і нового директора ЖУКа.
Відповідно до розпорядження міського голови двадцять дев'ятого травня цього року номер триста двадцять один К Ганян Ара Жоржикович тридцятого травня цього року призначений на посаду директора комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія». Він же працював декілька років у цій компанії. Привітаємо його.
Нові призначення у Лозівській районній військовій адміністрації. Тепер на посаді заступника начальника Л Р В А працюватиме Віталій Сущенко. Він був командиром другого парашутно-десантного батальйону двадцять п'ятої Січеславської бригади, що стримувала ворога на підступах до Лозівщини, звільняла Ізюм та інші населені пункти цього напрямку. Крім того, Віталій Сущенко став одним із трьох нових членів виконавчого комітету Лозівської міської ради.
І до складу виконавчого комітету раніше також декілька членів виконкому вибували. Я пропоную внести Сущенка Віталія Юрійовича, почесного громадянина Лозівської міської тергромади, заступника начальника Лозівської районної військової адміністрації, Воронкіна Андрія Вікторовича, депутата Лозівської районної ради, директора ТОВ «Відповідальністю «Колос», а також Мохарєву Тетяну В'ячеславовну, директора комунального закладу Панютинський ліцей міської ради.
Нагадаємо, що переглянути повний запис пленарного засідання можна на офіційному сайті Лозівської міської ради.